Роботи у виконавців судових рішень ніколи не бракувало. Втім, зараз її значно побільшало. Сьогодні необхідно впровадити велику кількість стягнень за комунальні платежі, несплати заробітної плати, штрафи ДАІ. Державна виконавча служба – це менше 300 осіб на всю Житомирщину. На кожного 165 справ в місяць. Держвиконавці зауважують, лише протягом цього року підлягало виконанню понад 370 тисяч виконавчих документів на загальну суму 2 мільйони гривень.
По навантаженню сьогодні державний виконавець Житомирської області в Україні перебуває на другому місці після Донецька. Це отаке сьогодні в нас навантаження. При цьому хочу сказати, що ми поставили собою за ціль і завдання, що якщо інші області України, державні виконавчі служби можуть в півсили працювати, то в нас треба в 4 рази більше працювати, щоб ми були на тому належному рівні.
Робота служителів Феміди не з легких. Боржники візиту держвиконавця ніколи не радіють. Незважаючи на те, що він лише виконує рішення суду, саме на нього спрямовують хвилю негативу. Начальник відділу Державної виконавчої служби Наталія Омельченко стверджує, сьогодні закон захищає більше боржника, проте ця ситуація незабаром повинна змінитися.
Оцей закон сьогодні всі юстиції захищають саме боржника. Сьогодні боржник має змогу оскаржити всі процесуальні дії державного виконавця. Тобто він затягує процес виконання, і це передбачено законом, до судових органів, да, що і впливає і на час. В липні місяці цього року відбулися все-таки зміни до Кримінального кодексу. І сьогодні я хочу дійсно попередити всіх боржників, незважаючи, чи це юридична, чи фізична особа, ми сьогодні розробляємо механізм, абсолютно він же і впливає сьогодні на стан виконання, притягнення злісних боржників до кримінальної відповідальності.
Отже, показник роботи житомирських державних виконавців – це мільйони повернутих коштів до державного бюджету, завершення впровадження понад сотні тисяч виконавчих документів.